Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную захист велосипедних шатунів пластиковий універсальний. Цей захист, е, ось він так от в кульочки, пакетики, як його кажуть. Е, модель даного е, захисту е, дуже зручна в випадку, коли ви бажаєте поставити собі захист. Захист шатунів. Оцей пластиковий захист, інколи він е, ламається, можна пошкодити. Тоді можна використовувати такий універсальний е, варіантик, е, недорогий, але достатньо зручний. Е, він підходить під модель шатунів з розміром е, великої зірки сорок два сорок вісім зуб'їв. Е, Використовувати дуже зручно, враховуючи те, що, е, перепрошую, сорок шість сорок вісім. Кількість зубців великої зірки може бути сорок шість чи сорок вісім. Якщо сорок сорок два, то дуже е, велика е, захисна частина буде, е, е, не, не стане на ваш велосипед, до вашого велосипеда не підійде. Як він, цей захист, працює? Завжди ось там, де ми м, маємо заглушку, ось тут є різьба, яка дозволяє е, знімати самі шатуни. Завдяки внутрішньої ось тут різьби ви можете зняти е, шатуни. То коли вам потрібно ось поставити універсальний захист, він завдяки е, пластиковому болту, оцей, він пластиковий, є різьба, вона вкручується в внутрішню частину шатуна і тим е, самим буде тримати ваш шатун на е, ваш, ваш захист на шатуні. Є е, е, защолка, яка захищає від бруду оцю саму гайку пластикову. Е, вона зверху кладеться. Інколи е, дуже маленька частина внутрішньої різьби. Тобто ця заглушка м, закручує, коли буде закручуватися до кінця, не плотно буде е, прилягати через це, через те, що тут відстань дуже мала. Тоді для цього є ось така прокладочка, вона теж йде в комплекті. Це м, додатковий пластиковий м, кольцо, е, кільце, яке вставляється сюди, і потім, коли ви закручуєте заглушку в центральну частину, е, воно плотно буде прилягати. Тобто ось отак буде виглядати.
Це пластиковий захист шатунів універсальний для е, е, того, щоб можна було е, красивий мати велосипед. Через те, що інколи ось ці е, оригінальні м, захисні частини, вони кріпляться на чотирьох болтах. І не завжди совпадають оці болти е, різних е, м, моделей шат-, е, з-, захисних пластикових от этих частин. Е, тому для того, щоб е, запобігти е, питанню, як е, прикручується, е, чому різні відстані цих болтів, які кріплять саму пластикову частину, для цього сущ-, існує ось універсальний варіант. Вставили, прикрутили, завжди тут однакова різьба, і тримається цей захист на вашому велосипеді, і достатньо красиво, дуже, е, цікаво воно виглядає. Якщо вам сподобався захист, універсальний захист шатунів, е, від бруду, е, м, запобігання, м, даного, е, захисту, е, залишає ваш одяг в чистоті, то приходьте, купуйте цей захист в нашому магазині VeloViva на Харківському шосе. Якщо вам сподобався відеоогляд, залишайте відгуки на нашому YouTube каналі VeloViva. Постійним покупцям у нас завжди знижки. Якщо ви бажаєте встановити одразу, то в нашому магазині існує майстерня. Ви можете одр-, одночасно і купити, і одразу поставити цей захист на ваші шатуни. Ну, достатньо цікава, е, і недорога, м, реч для вашого гірського велосипеда. Ну, а це, як ви бачите, е, туристичний велосипед, він теж, цей захист підходить під цей шатун. Приходьте, купуйте, замовляйте. До зустрічі!